Доброго ранку, друзі! Третій день наших пригод на цій чудовій річці. Подивіться тільки, яка краса. Я встав трохи пізніше, туманчик вже розсіявся, але роса така, і ніч сьогодні була досить холодна, десь плюс 8, біля річки, можливо, навіть і плюс 6 було. І ми зараз одразу збираємось і вирушаємо на риболовлю, тому що, як побачили, найкращий кльов тут саме вранці. У нас з собою два ультралайтових комплекти. Це Azura Safina X до 7 грам, довжина 2,30 і X-Game також довжина 2,30, тест до 7 грам.
Доброго ранку.
Танюша щось бігає тут.
Я десь потеряла телефон.
Метушиться, метушиться. От. Ниточки в нас 0,4. Ну, чесно, можливо, я б мотав би і тончі, чисто ради більш дальнього закиду. Ну, але, знаєте, то з камінців приманку десь витрати треба, то риба якась гарна клюне, тому ловимо ось так. Ми на ночівлю біля перекату не стаємо, тому що на перекат завжди хтось приїжджає. Приїжджають рибаки, приїжджають народ купатись, якісь люди можуть палаткою біля тебе прямо 2 метри стати на перекаті. Тому вранці трохи нам, краще метрів там 300-400 пройтись, але наш табір зато знаходиться в тихому, затишному місці.
Сьогодні так холодно, я не знаю, це Павлик іде в шортах, а в мене геть і руки за шпори зайшли, поки ми через лісок переходили.
Ну да, я ж кажу, сьогодні холодно, холодно так було, багато роси.
Сьогодні найхолодніша ніч. Ну, я встала 5:30, щоб все зняти на відео, всі туманності і всю красу. А потім покидати трошки удочку, то що то щось нічого сьогодні не дуже ловилося. Поэтому я зловила тільки одну плотвину. Жарковато буде?
О, ні, вода, кстати, тепла.
Ну, бо в порівнянні вона ще наш про.
Видно, вода не охолола за ніч, а температура сильно впала.
О, кстати, мені навіть тепло в цьому, я геть відчуваю, що вона тепла.
Ага, ну да, такого контрасту по температурі нема. Дивіться, як гарно. Вон там лелека стоїть, шукає здобич, якраз подивився сюди. Ух. Рибка не скидається щось, ну але я сподіваюся, що буде краще, ніж вчора ввечері. Дивіться, друзі, яка краса навколо. Тетянка робить гарні кадри, водичка біжить. Ух, як круто. Ну, там вже машина рибаків стоїть, але на перекаті поки що нікого нема. Що робимо перші закиди? Туди вниз по течії. Сподіваємось на активність. О, друзі, є покльовочка, клас. Нарешті. А то вже навіть і камера трохи заснула. <laughs> Хвилин 20 нічого не було. Ну ні, ну були в мене пару тичків. А де він там? О, клас. Гарна рибка. Ух ти, хороший, хороший. <laughs> Зараз будемо брати. Та я вже думаю, що таке? Може, що холодна ніч і риба, типу, не клює. Ну, на джиг ми ловимо, і це, мабуть, із таких гарних покльовок це третя. О, дивіться, який красень. Такий товстий. Ось приманку збив. Був перчик-жучок, перчик бітл. Ну, він гарно засікся, он за верхню губу, верхню щелепу, так? Ух, ну, це було круто. Дуже сильна така подача і трішечки виважування ви бачили.
Риба.
Риба?
Да.
Капець. Я тільки хотів цього відпустити. <laughs> Включив камеру, тут у Тетянки покльовка. Що то окунь?
Окунь, ура!
О, клас!
Наконец-то есть окуні!
<laughs> Нарешті окунь, ура!
Ха-ха! Нарешті!
Прикол, прикол.
Хоч і невеличкий, но, блін, за 3 дні перший.
Да.
Знаєш, до речі, на що? На от эту странную штучку, личинку стрекозы, вот эту таку з плоской...
Ну так це бітл.
Нет, не бітл, з плоской жопой. Це оце таке.
А, це бітл, але попередня модель, коротше.
Це з личинкою стрекозы.
Це був рестайлінг бітла, коротше. Цей, що з великою жопою, це нова модель, а ця стара модель.
Ага.
А так це бітл теж.
Риба.
О, друзі, в Тетянки ще покльовка. Клас.
А, знову окунь.
Опять окунь?
Да, прикинь, сьогодні день окуней.
Капець. <laughs>
О, ну цим я вже сфотографуюся, той втік.
Ага.
Тоже на оту фігню.
Да, блін. На бітла, да, на жучка.
Да.
Понятно. А в мене головень ту приманку збив, я поставив трохи іншу. Ну, поки що. Поки не було покльовок на неї.
Все, беги, малыш. Риба.
Ого.
О, це вже щось крупненьке.
<laughs> Оце хтось всадив. Дивіться, блін.
Неожиданно.
А в мене голавлік, да?
О! О, це вже дядько, це вже дядько.
О, клас. <laughs> Це вже хороший.
Уху!
А в мене, блін, приманку занесло, блін, в камінці. Бачите, не можна робити паузу на проводці. Потрібно постійно, ну, підігрувати, щоб не заносило течії в каміння.
О. <laughs>
Ах.
Придеться й тобі обірватися сьогодні. Ой.
Це все із-за твоєго голавля.
Голавлик, ты молодец, не слушай его. Он плохой дядя. Он то глупости всякие говорит. А ты молодец, ты клюнул.
Я жучка, блін, обірвав.
О. О. О.
Дивись, не впади.
<laughs>
Там каміння. Ну що, клас?
Тоже на ту зеленую штучку, ага.
Ага. На жучка. Ну що?
Блін, ну конечно, вони вообще б'ють так добре.
Подача, да, супер.
Ага. Їх можна зразу определити, де голавль, де цей, де клень і де окунь клює. Тихо, тихо, а сильнющі які. Диви, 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 що робиться.
Отож.
Та щас я тебе відпущу.
Це добре, що ми на силікон їх ловимо, а не на воблери, бо вони так вириваються і трійники з воблера дуже часто попадають в пальці.
А? О.
Зараз поміняю приманку. Поставлю таку довгу лічинку. Ну, на них також клює. Я зменшив вагу на 3 грами, бо ловив на 4. Ну, можливо,
Хтось відгриз жопу у мого цього. От гамнюшки.
у жука.
Він тепер як от этот із чужого, ото який повз на руках.
А, то може окунь може відгриз.
А, так нечесно.
Коротше, спробуємо таку.
Риба.
Риба? Капець. Що Тетяна витворяє оце? Я не розумію.
Слухай, це щось толкове.
Щось толкове? <laughs> Та ти що, та ти що?
Ого, який окуняра!
Окунь здоровий. <laughs>
Нічого собі, нічого собі!
Ого, який, да.
Ого! Диви, який здоровий дядько! Я в шоці!
Бомба, бомба.
Я в шоці, я в шоці!
А вони в тебе десь нижче там клюють, да?
Вони всі, да, отут от.
А, ну бачите.
І вже оп, за течією.
Бачите, я туди.
Вже, ну, після течії.
Ага, я туди не докидаю, коротше.
Охренеть, диви, який гарний!
Да.
Я в шоці, оце дядько, оце да. Ой.
Так, треба вимотати.
Це такий грам 300, наверно.
Ну да, да.
На отакий жовтенький, зелені закінчилися.
Ну да, це бачите, PERCHIK Beetle, тільки це вже нова модель після рестайлу. Після оновлення, у неї така ребриста жопка стала.
Ага, жирненька, в того плоскенька.
Ага. Блін, я думав, голавль якийсь здоровий.
Я теж думала, він так гарно тягнувся.
Ага, бо він так загинав спінінг знатно, гарно.
Угу. Тихо. Оп.
Опа.
Еп.
А ну покаж, покаж його так. О, о.
Диви, які гарнющі.
Оце толковий, толковий. Ну клас, вітаю.
Ого.
Сьогодні щось ти вибилась в лідери, вже 3 окуня зловила, капець.
Ту-ту-ту. Я лавлька. Це я вчора з Павликом говорила, кажу, я це навчилася робити. Я ж минулого року, ну взагалі скільки там, 2 головля зловила за всі рибалки, я в основному на вудочку ловила. А це я навчилася робити проводку завдяки цьому нанаджигу, тому що на нанаджиг воно не падає, і я реально навчилася, щоб воно не падало, бо тоді я тільки обривалася, психувала і все.
Товщі води, да, проводку робить.
А це в товщі води я навчилася робити проводку. І все, і тепер дивись, я тепер теж вмію ловити рибу на таких перекатах.
<laughs>
Та-та!
Крутяк.
Все, спасибо тобі, великий бій. <laughs>
Ти дивись, зараз договоришся, я прийду, вижену тебе з твого камінця.
У мене є ще отак, у мене є ще пірамідка.
Будеш на пірамідці стоять.
А що, я зря бальними танцями 7 років займалася, можу себе дозволити і постояти.
О, риба. О. Це, я думаю, окунь також у мене. Бо так по поведінці щось невелике і щось так брикається вже не так.
Ага. Окунець, окунець.
Ага. Бачите, щось підійшли окуні. Вчора жодного не було.
Та ми вже почали нервувати, що їх нема тут.
А, вчора взагалі не було жодного, а сьогодні, бачите, клюють.
Минулого ж року були.
Та клюють і круто. От, бачите, спрацювала бабка, яку я поставив. Це колір десь чи 20-й, чи 21-й на 3 грамах. Розмір 1,8 дюйма. Ох, біжи. Смугастий розбишака.
Ну,
Риба.
о, дивіться, ще одна подача. Мені аж окунь, мабуть, да?
Тоже, наверное, окунь.
Ну він так із струї взяв.
Хоча, слухай,
То зазвичай окуні клюють нижче вже.
не знаю, бо окунь наче так.
Може карась.
Ні.
Хто там?
Окунь.
Окунь, ніфіга собі.
Диви, який гарний.
Окунь прямо на струї.
Ага.
Ага. Бачите, Танюша там зайняла хитру точку.
Причем тут точка? Это мои умения.
<laughs>
Какие точки? Ничего не понимаю.
Все, ти молодець, молодець.
Точки. Не, вони, конечно, і на течії він такий прям брикається, такий шу-шу-шу.
Чікс. Отакий красень.
<laughs>
Бомба.
Все, спасибо і тобі. <laughs>
А ну покажи, що за колір в тебе такий цікавий.
Такий жовтавий.
А, це остання приманка, блін, у нас залишилась в такому кольорі. Бо вчора в мене головані на неї гарно брали.
Вчора то мені здається, що в мене на цю, на бабку, але бабка довга була, і видно, воно просто не могло захопити, бо воно так за жопку дьоргало і так і пливло далі.
Ось. Ну, хизи, хизи. Да, вчора головані клювали, сьогодні окуні їх витіснили, блін.
Ну, нічого. Може, погода, що вони не хочуть.
Ну, може.
Така ніч холодна була, хто його знає.
Танюша, дивись, не вбийся.
Спорт – це жизнь.
Опа, клас.
О, це голавліки, це голавліки.
Оце. Та окунь.
А чого так трясеться кончик? А, він не гарненький.
Бачиш, окунь. Оп. І взагалі так недалеко клюнув, можна сказати, під ногами. Вон, чергова зміна приманки на колір лох 0,6. Ну і розмір, бачите, я зменшив.
Ого, ого!
І в тебе риба, да? А що то таке, окунь?
Уху! Уху!
О, бачите, он.
Я знайшла ще одну бабку зелену.
Дуплет окунів. Класно. Що ти, Тетянка, вже пішла в табір?
Та пішла, я два рази, три рази підряд обірвалася, нічого не клює, то я піду трохи речі позбираю, а може на вудочку посижу.
Ну дивись.
Я бачу, приїжджав минулорічний чоловік, який поруч зі мною карасів ловив, то він приїжджав теж на спінінг кидав, на вудочку не сидить, значить, зараз не клює, значить, ага.
Може, не ловиться.
Так що таке. Ну, мені сьогодні все понравилось. Ой.
Коротше, друзі, вранішній кльов закінчився. Бачите, зустрів підписника тут з Вінниці.
З Вінниці, да.
<laughs> Також Павло.
Келецька 95.
Так, каже, дивиться всі наші відео.
Постійно.
Ось так можна в такій, можна сказати, глушині зустрічаємо. І в тому році тут підписники були. До речі, дуже приємно отримувати подарунки. Подарував мені такий супер кренк на голованя. Так що будемо його <laughs> випробовувати.
Блін, він робочий. Отвечаю.
Все, я піду назад в табір, бо Тетянка вже пішла збирати речі і будемо кудись переїжджати. Повертаюсь в табір після ранкової риболовлі. Тетянка, мабуть, вже там збирає речі. А зараз поснідаємо і десь у нас сьогодні останній день. Думаю, ще трішечки десь в день після обід буде можливість порибалити. Дивіться, друзі, кого ще вдалося зустріти. Мабуть, один із найвідоміших рибаків в Україні.
Саме цікаве те, що ми приїхали, вчора у мене було день народження, запускаю дрон, роблю прольотку, увеличую, думаю, що це за заряджений рибак, красна кепка. Я говорю, точно Паша. Іде через наші лагері, зустрічаємо тако.
Ага. <laughs>
Так що, друзі, підписуйтесь на канал, насипайте там лайків.
Да. Ось так, стоїмо на сусідніх галявинах практично.
Ну да, поряд, зовсім поряд.
О, у нас тут, дивіться, Тетянка працює, палатка вже зібрана, спальники зібрані, заброди сушаться.
Вже все зібрано. Коротше, я тільки що бачила голавля, ото що короп стрибав, то був не короп, то бляха був голавль. Він тупо отакий, це, мабуть, кіла 2. Так що давай корочку хліба і закидай спінінг, бо в мене все обірване ж.
Ага, бач, великі головані треба на вишню ловити.
Ну нема щось вишні.
А ще ж не поспіли, ще не поспіли. От, коротше, а снідать ми будемо взагалі?
Після того, як ти закинеш корочку хліба.
Блін, так на нього ж гачок треба. Ну, можна спінінговий взяти. Десь шестерку. Фух.
Пішли тільки що до хлопців, хлопці надавали нам приманок, розказали, куди треба їхати на сома. А Павлик не хоче мене вести. Каже, хватить з тебе і так, там, каже, розсаду треба поливати. <laughs> Отак. Скажи Павліку, що це нечесно.
Сіли зараз снідати. Ну таке, що у нас є свій план, ми сьогодні маємо їхати додому, а на ті місця то треба там їхати і на ніч залишатись, тому що ж сом клює пізно ввечері, а нам потрібно вже вдома там годині о 6 бути. Сьогодні у нас такий сніданок, а що у нас? Тільки бутерброди.
Ну, я не буду варити зараз гречку, дома поїмо. Ну, я забула в холодильнику.
Ну, бачиш, нема їди, нема сомів. Все чесно і логічно. Їмо помідор, бутерброди, коротше. Це ми вчора ввечері чай пили на пальнику. Зараз, мабуть, навіть чай пити не будемо. Зараз спека така, сонце жарить. Ну, в шатрі тут гарно. Ну все, друзі, вирушаємо далі. Трішечки позбирались, поснідали, відпочили і будемо вже рухатись в сторону дому. Але по дорозі заїдемо ще на пару перекатів. Після себе, бачите, нічого ми не залишаємо, лише прим'ята трава. От, ну, хто приїде сюди, буде рибалити, тому вже буде чудове місце для намета. Це зараз снасті заберу, тому що рюкзак і спінінги нам потрібні, ну, щоб вони зверху були, ми ще будемо рибалити. І заряджаю наші мікрофони. Фух, дуже чудове місце, не хочеться звідси їхати, але треба. Їдемо, друзі, далі. Бувайте перекати, ми до вас ще повернемось обов'язково. От зараз будемо виїжджати тут на горку чи на гірку. Дивіться, яка краса, яка гарна річка. Виїжджаємо, тут така гарна гірка. Я пам'ятаю, раніше на Пасаті після дощу ми тут і вирішили навіть не пробувати. Зараз побачимо. Та що тут? Не спіша, потихеньку, помаленьку і все. Але гора гарна, красива. Так, переїхали ми на наступне місце. Бачите, тут у людей хата прямо на березі річки стоїть.
Такий шум, клас.
І там, да, там такий гарний перекат шумить, он копанка. Може, там риба якась є. Там є якийсь заїзд, але то він так, в людський двір, типу, то ми вже вирішили до людей не заїжджати і спуститись просто з гірки. О, гуси, привіт. Так, гуси, не пугайте нам рибу. Цікаво, головані клюють, коли гуси плавають?
Та я думаю, що клюють, бо вони вже звикли.
Чи ні? Ну, мабуть. Так, нам треба туди кудись.
Там почнемо, бачите, тут перекат широкий такий, може риба бути і там, і там, і там, і там.
Або ніде.
Або ніде, бо зараз спека така денна. Ну, ми поставили блешні, бо хочеться ж на голованеві половити приманки в першу чергу. Спочатку пробуємо блешні, воблери. Та на силікон, може, тут і не будемо навіть кидати. То ми на силікон наловилися. Хочеться зловити саме на якусь металеву приманку чи на воблер, щось таке. Але тут якось мілко. Я поставив вон самий найменш пірнаючий воблер, і він все одно збирає траву. То, можливо, і риба десь в більш глибокій частині перекату дома.
О! Я ж злякалася.
О!
Жесть.
<laughs>
Кошмар.
Тільки кажу, давай хоч один клюнь, блін.
Уху. Слухай, я ж злякалася, я вообще вже на розслабоні докручувала, воно як лупануло. Наче такі невеличкі, я вже тако.
<laughs> Молодець, Тетянка, вже
Привітики. Головне, кидали на блешні нічого.
ага.
Ну, тільки поставила б цього жучка і на тобі.
Поставила секретну приманку, коротше. Жучок зелений. Ну да, рибка невелика.
Капець, я так злякалася.
<laughs> А я вже такий теж кажу, та все, блін, жара, нічого не ловиться. Ми туди не змогли зайти дуже глибоко. Тут, коротше, яма така, вода, мені вже по верхню кишеню було. Тому ми вирішили ловити на джиг.
Диви, він ще, бачиш, він ще не реститься, на ньому ще ці штучки є.
Перейти. Ну да. Ось. Ну і тим більше клюнув з ямки. Бо ми ось на перекаті, ну, зверху, кидали на воблери, блешні, легенькі вже, бо там мілко так.
Угу.
Ніфіга. І оце тільки джиг черговий раз нам на жучка. На <laughs> зеленого жучка приніс нам ще одну покльовку.
Тихо, тихо, зараз сфоткаємо тебе і відпустимо.
Ну клас, Танюша відзначилась.
<laughs>
Молодець. Черговий раз.
Спасибо тобі, дружок. А?
Пошов, пошов.
Це було очень неожиданно. <laughs>
Ну, крутяк.
Я вже докручувала вже головою. О, гуси, корови, хто там де.
Молодець. Коротше, ми вирішили піти в обхід тій ямі, щоб дістатись до дальньої точки перекату. Така струя тут.
Боже, мене зараз тошнить.
<laughs> Тут не глибоко, але потік такий, бачите, дуже сильний. Але на карпатських річках, де я форель ловив, там набагато він якийсь сильніший. Ну, хоч вода може по швидкості така сама швидка, але ну, тут якось проходиться нормально. А там, я пам'ятаю, взагалі з ніг збивало.
Ну дивись, Тетянко, може тобі не варто йти. Підеш окунчиків половиш.
Бляха. Він реально зносить з ніг, я не піду. В мене зараз мої 50 кілограм покатаються.
Не підеш? <laughs> Ну дивись.
А я плавати не вмію.
Я попитаюсь.
А?
Ну щас.
Ну, я б на твоєму місці не питалась би.
Да, ну щас подивимося.
Я тобі серйозно говорю, воно того не варте.
А головлі чекають. Ух ти, оце да, оце да. Все, тут уже простіше йти. Зараз ще прогонимо качок. От. Я буду обловлювати там, але щоб там покидати, треба заходити зліва, зі сторони, щоб риба не бачила мене. Тому треба отак маневрувати. Ух, ну пригоди, це прикольно. Бачите, який тут перекат. Все, качки, тікайте. Шукайте рибу, шукайте голованів. Та то спочатку гуси сюди попливли, тепер качки. Ну все, я вже майже на позиції. Тут бачите, отака струя, камінці, треба впоперек кидати і проводити. Але, блін, воно кльов такий слабий. Та я сильно не розраховую, ну але ж варто пробувати. Бачите, зелень, блін. Зелень на камінцях, то по мілководдю, то воно все на гачку. Хоча ж блишня не важка. Таке, блін. Це ставлю воблер SSR, ну, який там заглиблюється сантиметрів 10. Легенько так вздовж каменів проводжу, але все одно, ну, чіпляє тину, чіпляє зелень. От зараз побачите. Вже, он, бачите, на гачках, на лопатці он, зелень, блін, як тут ловити, не знаю, бо блишню пробував, та сама картина. Там нижче глибше, звичайно, але там уже він так також не бере. А тут під самими камінцями, ну де він з великою вірогідністю що стоїть, також нічого не проведеш, блін. Щось було. Була якась покльовка на силікон тільки що. Ось, відкусила половину приманки, але я навіть не знаю. Це, можливо, був окунь, тому що удар такий не дуже потужний. Просто, ну, прикусило, я підсік, риба відпала і все. Коротше, народ, ось так ми заїхали.
Хочеться просто тут лягти і полежати пару часов, тільки щоб сонечко хтось виключив.
Тетянка відзначилась.
Ще, блін, ми всіх вейдерсах. Ну так.
Не знаю, я так спеклася, що в мене, блін, вся шия, спина, плечі, ніс.
Ну, це жизнь. Коротше, бачите, риба щось вдень не клює. Оце кльов вранці і ввечері, і то такий прошений. Я не знаю, ці всі байки там про 50 головлів за день, Південний Буг. Ну, може, це так і буває.
Ну, не у нас.
Нам мужики казали, да, що вони з Вінниці постійно їздять. Ото минулий понеділок круто попали. І все, а сьогодні, ну, за 2 дня я їх бачу, вони ловлять на воблери взагалі нічого. Це тільки силікон якось ще виручає.
Просто, видимо, у головлів, як і в судаків, є якісь благоприємні дні.
Фух.
Тут страшно, страшно.
Ну все, друзі, на фоні такого гарного історичного місця записуємо завершення нашої триденної пригоди на річці Південний Буг. Було круто. Риболовля трудова, як бачите, рибка була дуже прошена, але кожного дня, в принципі, нам вдавалось ловити голованів.
Мені дуже сподобалося цього разу, тому що минулого року за два виїзди, це майже 6 днів, я зловила, <laughs> по-моєму, тільки двох голованів, а то я ловила в основному на вудочку. Цього разу я вже була більш професійно підготовлена.
Ну да, вже навчилась.
Ось, вже я навчилась робити проводки, і через те результативність в мене також покращилася.
Так, ну все, друзі, бувайте, пишіть нам коментарі.
Да, ми дуже їх чекаємо. Все, пока-пока, до нових зустрічей.
Да, і пока.